Вітаю вас на каналі Казка-чарівниця. Підписуйтесь та ставте лайк. Різдвяна мрія. У тиху зимову ніч, коли сніг танцює у зоряному небі, а зірочки ніжно мерехтять, у самому центрі хмаринки народилася чарівна сніжинка. Звали її Мрія. Коли Мрія кружляла в повітрі, за нею залишався маленький золотий слід. Навколо пролітали інші сніжинки, кришталеві, блискучі. Вони дивились на сніжинку Мрію здивовано. Ой, подивіться, вона сяє. У неї золотий хвостик. А сніжинка Мрія посміхалась і відповідала: Я сніжинка мрій, і я лечу туди, де хтось загадує своє бажання. У зимовому лісі стояв маленький будиночок. У його віконцях горіло тепле світло. Звідти долинав сміх та запах кориці. Мрія засяяла яскравіше, тому що хтось в цьому будиночку думав про важливе бажання. У кімнаті цього будиночку сиділо маленьке більченя на ім'я Хвостик. Він дивився у віконце на різдвяну ялинку та тихенько сказав: Я хочу, щоб в цьому році трапилось справжнє диво. Хочу, щоб мрії збувалися. Сніжинка Мрія почула ці слова. Вона тихо опустилась на його лапку і засяяла теплим золотим світлом. Ой, злякався хвостик, ти справжня? Справжня, усміхнулась сніжинка. Я прилетіла, тому що ти думаєш про мрію. Хвостик широко відкрив оченята.
А ти можеш її виконати? Сніжинка закружляла повільно, ніби танцювала. Диво починається з думок. Коли ти думаєш добре, то хороше і приходить. Коли ти мрієш, мрії знаходять до тебе шлях. Сніжинка мрія лагідно торкнулася лапки хвостика. І раптом у нього всередині, в грудях спалахнула маленька тепла іскорка. Хвостик затамував свій подих, поклав лапку на сердечко і відчув тепло, таке, ніби хтось запалив у ньому маленький ліхтарик. Двері тихенько відчинилися. У кімнату зайшла його сестричка Лапка. Хвостику, з ким ти розмовляєш? Здивувалася вона. Але сніжинка мрія уже зникла. На підлогу опустилися чотири золоті сніжинки. Вони світилися точнісінько так само, як сяяла мрія. Які вони гарні! Прошепотіла лапка. Хвостик усміхнувся. Це мрії, наші мрії, які чують наші теплі думки. Більченята підійшли до вікна. На небі засвітилася яскрава різдвяна зірка. А посеред її сяйва вони побачили маленьку сніжинку Мрію. Вони знали, то мрія світить та нагадує їм, що добрі думки теж світяться. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк і приходьте слухати нові чарівні історії.